Не планується не повісток, не виборів. Планується відкритий код в лютому місяці. Це з точки зору відкритості, прозорості і технологічності взагалі дуже важливий крок. Ми над ним довго працювали, і у Дії буде відкритий код, тобто розробники з усього світу зможуть подивитися, як функціонує Дія. Також ми плануємо запустити в найближчий час онлайн-шлюб. Можна буде просто одружитися в Дії по відео, і це буде так також досить технологічно. І я не буду робити спойлери, але там буде багато цікавих елементів цього процесу. І це буде унікальне також для всього світу. І це дозволить нашим військовим також одружуватися по суті, на дистанції, і це також така важливий крок. Також ми плануємо зараз запустити кабінет пацієнта і медичні пуші в Дії для того, щоб люди могли швидко отримувати інформацію, коли записуються до лікаря, інформацію під час запису до лікаря, про рецепти там і так далі. Це розмитнення авто. Я думаю, що в найближчі дні буде голосування в Верховній Раді в першому читанні законопроекту про розмитнення. Якщо законопроект буде прийнятий, ми досить швидко зможемо запустити цю послугу. А це сотні мільйонів доларів економії і не буде зловживань на розмитненні. І взагалі це, знаєте, перший крок в такій цифровій трансформації митниці завдяки Дії. Також, звичайно, що в розробці послуги для ветеранів, акт запису цивільного стану, тобто можливість отримати, по суті, свідоцтво про шлюб в застосунку Дія і багато всього іншого.
Ви мене зацікавили оцим шлюбом онлайн. Там буде передбачена якась аутентифікація по обличчю, щоб не вийшло так, знаєте, без мене мене одружили.
Так, звичайно, у нас все, як завжди, буде супербезпечно зроблено, точно люди, які подають заявку, вони і будуть одружуватися, тобто є кілька етапів верифікації. Ну ось, до речі, якщо повертатися до Євробачення, чому там, чим Дія відрізняється від всіх там приватних продуктів? У Дії немає власної бази даних, і ми відразу, да, так проектували Дію, тобто Дія не зберігає ваші персональні дані, мої персональні дані. При кожній авторизації в Дії, коли ви заходите, Дія стріляє в різні реєстри, і підтягується інформація в режимі реального часу, відображається. І уявіть собі, коли сотні тисяч людей почали авторизовуватися і голосувати, нам потрібно було перевірити, що їм 14 років і що вони мають громадянство. І відразу в усі реєстри там державні почався великий потік інформації. І тому деякі не витримали і почали давати зворотній зв'язок. І це також впливало на те, чому запити збільшувалися в режимі реального часу. І ми паралельно працювали над тим, щоб відновити всі ці сервіси.
Пане Михайло, от перед вами у мене була розмова з Сергієм Козаном, і ми говорили про що робити Україні, поки нам не ухвалив Конгрес допомогу військову. І дійшли висновку, що от БПЛА, ударні дрони, це от цей план Б, поки нам не надають, так би мовити, далекобійні ракети Сполучені Штати. Розкажіть нам, які є результати проєкту «Армія дронів».
Угу. Да, дійсно, дрони сьогодні це важливий інструмент, важлива зброя для того, щоб боротися на полі бою з дефіцитом артилерії, для того, щоб зберігати життя наших військових, покращувати розвідувальні спроможності. І в минулому році ми запустили масштабну програму «Армія дронів», були зроблені безпрецедентні речі для того, щоб відкрити ринок, для того, щоб зробити дерегуляцію. Як результат, вже по конкретним поставкам, да, не по закупівлям, а конкретним поставкам. В більше ніж 120 разів збільшено виробництво за минулий рік, ну, по суті, це за 6-7 місяців тільки. І в цьому році ще багато разів буде збільшено виробництво. Тобто ця ціль, там мільйон дронів, про яку говорив президент, вона точно буде виконана, і січень є активним також місяцем щодо реалізації цієї цілі. Взагалі у нас десь приблизно 200 вже виробників БПЛА, і якщо у 2022 році 7 компаній могли продавати дрони державі, тобто вони мали певну кодифікацію, то тепер це 67 компаній. А я думаю, що через кілька місяців компаній буде більше, ніж 70. Створені роти ударних дронів і зроблено багато всього. Але зараз є ще залишається велика кількість викликів. Це стосується і кількості БПЛА, тому що потрібно ще більше, не вистачає все одно БПЛА. Потрібно також працювати над певними технологічними рішеннями, там і радіочастотне планування, і це якраз там дрони з тепловізорами, і виробництво українського ланцету, і взаємодія, синхронізація РЕБу, і побудова дистанційного управління РЕБом. Тобто залишається багато викликів, в тому числі організаційних велика кількість, але ця сфера досить активно зараз розвивається.
Пане Михайле, я вам дякую за те, що знайшли для нас час і, безумовно, я бажаю вам успіху, бо то є перемоги наших військовослужбовців і їхнє життя. Дякую. Це був Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України.
Дякую.